Всім привіт! Напевне, це моє відео буде трошки відскочено на пару років наперед, тому що я вирішила почистити свій телефон, а там такі відео, які займають так трохи багато мені пам'яті, і вони такі, що я би не хотіла їх втратити. Відео зв'язано з тим, що я спеціально записувала свій стан на той момент, оскільки я переїжджала, я купувала нерухомість, і там були такі ситуації, які дуже сильно потріпали мені <laughs> мій емоційний стан, <laughs> моє здоров'я і так далі. Тому залишайтеся, я вам зараз розкажу. Плюс я буду там вставляти ті відео, які я буду видаляти з телефону. І ну, залишайтеся. Я не знаю, як встановити цю камеру, тому що в мене інша машина, і в мене вже немає такої штуки на вікні, де телефон можна поставити. Е, ну от, почну з того, що е, десь в грудні двадцять четвертого року я прийняла рішення, що пора вже закінчувати з орендою квартири. Чому? Тому що мій власник кожного року мені піднімав ціну на сто доларів. Тобто він хотів такими швидкими темпами зрівняти вартість оренди з ринковою. А ринкова зараз дуже висока. Але, перепрошую, у мене моя зарплата в рік не піднімається на сто доларів. Ну, тобто кожен місяць сто доларів, я маю на увазі, тому що оренда кожного місяця сто доларів, і моя зарплата не піднімається так, щоб я могла покривати його е, збільшення орендної плати. Тому в грудні я вже готувалась до того, що він мені десь в лютому, березні пришле лист з тим, чи я приймаю підняття. І я вже починала якби приглядатись до різних варіантів. Звичайно, я хотіла, щоб це був окремий будинок, але так як я сама і там була тільки одна моя зарплата, тобто я не кваліфікувалась на велику суму. Я знайшла агента з нерухомості, мені її на попередній роботі рекомендували, плюс ми говоримо з нею одною мовою, і я вирішила співпрацювати з нею. Вона, в принципі, зразу мені відповідала, так, ми будемо працювати, ми будемо шукати. Тобто я вже її знайшла, і ми почали їздити десь з кінця грудня на перегляди.
Ми дивились таунхаузи, ми дивились будинки, квартири, і, звичайно, мене це все розчаровувало, тому що, <laughs> як я вже сказала, моя зарплата не входила в ті вартості нерухомості, які ми дивились. Тобто я по-різному вже думала, можливо, там просити знижку, можливо, там, ну, якби все було дуже-дуже важко. Ну і, звичайно, на, на такий бюджет там могли бути тільки будинки або квартири, які потребують ремонту. Мене ремонт, в принципі, не лякав. Але все одно ті, що потребують ремонту, їх також не було так багато. Багато ми дивились, потім після Нового року, в січні ми дивились, в лютому дивились і виходили на ринок, але знову ж таки не такі, які мені підходили. І якось на початку березня моя агент мені прислала посилання на квартиру, яка не мала фотографій в своєму анонсі, тому що там були квартирозйомщики. І <laughs> наскільки я вже розумію тепер, чому не було фотографій, тому що там були маленькі діти, дуже маленькі, і там був дуже, дуже великий бардак. І квартира так потребувала дуже серйозних вкладень, ремонту. Оскільки там вона нова, дві тисячі п'ятнадцятого року вона була побудована, але так якби вона вже була на продажі вже третій раз, тобто попередні власники, самі-самі перші, вони там жили з собаками, собаки там робили свої справи на, на підлогу, пар, ламінат там був дуже вздувся, він був такий, ну, він був страшенний, його треба було міняти. Тобто я, коли йшла дивитися, я була згідна на те, тому що мене ще запевняли, що це не є дорого поміняти ламінат, і плюс він був такий темно-коричневий, що він взагалі не подобався. Ну, а стіни, як мені розказував, все одно кожен, хто приїжджає, там може помалювати собі стіни, бо там хочуть інші кольори, хочуть... Ну, стіни – це косметика, тобто це не є страшно. Тобто я на це була готова. Єдине, там були квартирозйомщики. Ну і квартирозйомщики, вони, ну, зазвичай покупців лякає перспектива купити з квартирозйомщиками, тому що ми ніколи не знаємо, які, наскільки ці люди відповідальні, наскільки вони не, е, не знищать ще більше ту квартиру, і не зроблять щось погане, і взагалі чи вони з'їдуть в той момент, коли потрібно, а там ще були діти, а в Квебеку, я, ну, я не знаю всіх законів, не буду стверджувати на сто процентів, але в Квебеку якби не так легко виселити з будинку, якщо там є діти. Тобто там і суди, і все на купу, і ніхто з цим не дуже хоче зв'язуватися, з тими судами. І ніхто не хоче брати цей ризик. Але оскільки я вже серйозно була настроєна, що я вже не готова платити оренду, і я не готова була з тим підняттям. І якби я сказала своїй агенту по продажу з нерухомості, що я готова брати цей ризик з цими жильцями і з ремонтом. Це єдина квартира, яка входила в мій бюджет. Ну, єдине, я просила, будь ласка, допоможи мені офіційно, ну, якби допоможи мені уникнути всіх якихось можливих проблем, і щоб я була максимально офіційно захищена в цій транзакції. Вона мене запевнила, що вона мені все зробить, що все буде добре, і ти будеш максимально захищена. Я погодилась. Тому е, наступний мій крок був це те, що я сказала, я чекаю лист від свого власника. Якщо він мені піднімає орендну плату знову цього року, я даю офер. Офер – це пропозиція купівлі з моєю ну, пропозицією ціни, е, що я якби обіцянка покупки, якщо так на українську мову перевести. Ну, це було початок березня, і мені вже був прийшов повідомлення з пошти про те, що для мене є заказний лист, і я вже знала, що це від мого власника. І там якось було, що я на роботі була довше, ніж працює пошта, що я забирала той лист на, на два-три дні пізніше. І я їй кажу, я вже тоді вже наступала п'ятниця, я їй кажу, я зараз їду за тим листом, якщо там підняття, пишемо сьогодні офер. І справді я отримала свій лист, і справді він мені піднімає знову на сто доларів кожного місяця. Мене це, ну, розчаровує, тому що, ну, моя зарплата не росте в рік на сто доларів так кожного місяця. Тому я їй написала, все, даємо офер. І в п'ятницю вечором вона підготувала, в десятій годині вечора я підписала цей офер. Звичайно, я там скинула ціну на Напевно, на десять відсотків. У зв'язку з тим, що потрібно було міняти підлогу. І, ну, стіни там багато не, не скинеш, тому що стіни це таке. Ну, за, за рахунок того, що потрібно було міняти підлогу, я скинула ціну. Е, коли даєш офер, тоді продавцю дається двадцять чотири години, щоб він або прийняв, або відхилив. Це було сьомого березня. Ну і ми написали, відправили йому і чекаю рішення. Наступного дня він присилає мені контрофер. Тобто він його не відхилив, але ціна його не влаштовувала. І плюс я ще написала в своєму офері, що ці квартирозйомщики повинні надати письмове підтвердження про те, що вони з'їжджають в ту дату, тому що я з'їжджаю також з своєї рентованої квартири, і я туди заселяюсь. Це також була друга умова. І він дає мені контрофер на ціну трошки вищу, але знову ж таки не на ту, яка була афішована в анонсі. Я поспілкувалася знову зі своєю агентою, агенткою з нерухомості, і вона мені каже, що ціна добра, тобто ми на це і так розраховували, тому <clears throat> на те, що він тобі ну, з контрофером все одно та різниця, вона може тобі покрити заміну підлоги. Я погодилась, я прийняла контрофер, і з того моменту почалися мої неспокійні дні і неспокійні ночі. Зараз я розкажу далі. Потім потрібно було отримати від цих квартирозйомщиків письмове підтвердження про те, що вони з'їжджають в той день, який мені потрібно, вони повинні все забрати, свої речі. І я повинна була отримати цей письмовий лист. Якщо я це не отримую в, там, в певний термін, то я маю право відмовитися від покупки. Вони надали цей лист. А потім я починаю читати всякі різні ситуації, слухати відео про те, що бувають моменти, коли квартирозйомщики це все підписують, потім вони не можуть знайти квартиру, і вони не, потім кажуть, ми не знайшли хату, ми не можемо з'їхати, ми продовжуємо. І на мене переходять всі обов'язки по їхньому договору оренди, і я вже на той момент була, розірвала свій контракт оренди, і в мене вже почалась паніка, що я можу залишитись на вулиці, і що мені робити, і ціни на оренд піднялись, і Я, я не знаю, як я кожен день жила з цими думками, що я залишусь на вулиці, що я з дитиною, я от прийде перше липня і все. Все. Я почала шукати оренду. Я їм пишу, ніхто не відповідає. У мене ще є кіт, і ніхто не хоче з тваринами. І взагалі квартири, на які я відправляю, вони дуже дорогі, а там ні ремонту, ні, я не знаю, район такий, що у мене був дуже гарний район, у мене центр міста, у мене басейн, у мене третій поверх останній, у мене дуже гарний ремонт. Тобто в мене почалась паніка, і я почала жаліти взагалі, що я з цим всім зв'язалась. А зараз я почну ставити те все, що я записувала на той момент. Тому дивіться далі, це були старі відео, я їх спеціально поставила іншим кольором. І ну, от, от прослухайте на той момент, що це все. Тому що, як резюме, я скажу так. двадцять п'ятого травня я була в Торонто, маленька відпустка була. двадцять шостого травня отримала лист від своєї агента по нерухомості про те, що в моїй квартирі стався потоп. Але моя квартира взагалі не постраждала, там тільки в підвалі, там дуже багато пошкоджень. Я собі спокійна і собі далі продовжую чекати свій переїзд. тридцятого мав бути зустріч жильців, синдикат мені написав, я не могла приїхати, і вона мені пише, що дуже шкода, що ви не можете приїхати, бо ваша квартира сильними пошкодженнями. І я так, які пошкодження, я ж нічого не знаю. І я туди поїхала, і це був капець. Тому тепер дивіться далі ті відео, що там творилось, мій стан. І, і ось таке. У мене таке сталося, що я просто не можу зараз це відео не записати, щоб потім його змонтувати у все своє відео. Мої придурочні жильці в моїй хаті зробили потоп. Мені це ніхто не сказав спочатку, тому що цей потоп десь був тридцять, ні, це було двадцять п'ятого травня в неділю. двадцять шостого травня я отримала дзвінок від свого ріелтора, яка отримала дзвінок від ріелтора-продавця, що там Була вода, але моя квартира взагалі не пострадала, все в порядку, нічого страшного немає. Я собі спокійна, поки мені синдикат написали, що треба, щоб я прийшла, того що у моїй квартирі дуже великі пошкодження. Я як сиділа, так зразу полетіла туди, і вони мене питають, чи ви в курсі? Я кажу, ну, я знаю, що була вода в підвалі, що моя квартира взагалі не була пострадавша. А вони посміялись, кажуть, взагалі-то це у вашій квартирі сталося, що там залишили воду чи щось. Жильці взагалі двері не відкривали чотири дні, не впускали провірити. Мені це сказали у п'ятницю, тобто це майже тиждень. Я втратила тиждень, що це можна вже було якось зреагувати. Мені зараз приїжджати через двадцять дев'ять днів. Ну, таке. Я дуже надіюсь, що воно якось все виправиться, бо не, я не, не чекала я такого повороту. Хтось мені, я так бачу, дуже багато хто бажає добра, бо я інакшого пояснення взагалі не можу знайти цьому всьому. І я дуже надіюсь, що там от далі я поставлю відео про те, як я переїхала, в яку розвалену квартиру я переїхала, і як я, воно потім все налагодиться. Я дуже на це надіюсь. А втратила я такий гарний рент, таку класну квартиру з басейном, на самому верхньому поверсі, з таким гарним ремонтом, в центрі міста. Такий класний рент я втратила. Взагалі жалію, що я взагалі це все вв'язалася в цю покупку. Нащо мені це було? Хм. Я не можу пережаліти, не можу собі це пробачити. Таке. Сьогодні вже дев'яте червня. У мене вже така трохи конфлікт з моєю ріелторшою за те, що вона мене звинуватила в тому, що я її ображаю. Тобто відстоювання своїх інтересів, це називається, що я ображаю когось. При тому, що я її попросила вже надавити на агента-продавця і на самого продавця, тому що це вже час підходить, вже дуже близько, я вже не можу далі чекати. І ні, я тепер буду тільки на емейл все писати, що я вже роблю, тільки на емейлах. Але мені це дуже не сподобалось, при тому, що я була достатньо гуманною, достатньо з, з повагою до неї. Паралельно відстоюю своє. Це не сподобалось. Мені багато чого теж не подобається. Я буду сьогодні дзвонити до уряду. Дай Бог, щоб мені відповіли скоро, бо дзвонити до уряду це треба годинами стояти на лінії. Я дуже надіюсь, що мені відповідять скоро. І, і все. Дуже близько і дуже надоїло все. Сьогодні в нас вже десяте червня. Вчора я отримала лист від свого агента, яка там ситуація. Можна сказати, це якийсь, можна сказати, подумати, зрушення з мертвої точки — це то, що вони почали розглядати справді варіант як компенсацію. Але їм потрібно ще зробити ще якусь там евалюацію, щоб потім та якби погоджувати ціну, бо моя ціна така, яку мені евалюатор зробив, їхня може бути інша. Скільки це знову часу займе, я не знаю. Але оскільки ця вже переписка йде не по Фейсбуку, а по емейлу, я це можу вже розцінювати як на емейлі, це трохи якась як офіційна відповідь. Тому далі чекаю. Ну і тепер, коли ви передивилися ці всі відео, хочу сказати, так, я переїхала, жильці з'їхали, вони залишили страшенний бардак, у мене до цього часу там триває ремонт, там, ну, підлога замінена, підлога зараз прекрасна. Я вибрала такий дуже гарний колір світлий, стіни всі помальовані, там, там не було ні, ні одного живого місця в тій квартирі, тому що підлога і стіни – це тільки те, що було видно. Там було дуже багато всього таке, що не було видно. Наприклад, погоріли всі розетки, батареї. Ем, почали відкручувати батареї, там взагалі провода якісь, я не знаю, чи там була вода заходила, там сигарети, там всі замки в дверях, все поламане, все роздуте, там, там ужас, крім, ну, звичайно, це вже все поступово все покращується, все зроблено, але те, що я пережила, це був Це, це був ужас. Крім стресу з тими жильцями, чи вони з'їдуть, потім з продавцем, який не дуже хотів співпрацювати, він, вони тягнули час, вони по максимуму тягнули час, просто щоб мені запропонувати такі умови, на які я або вимушена буду погодитись, тому що вони знали, що жити я не маю де, і що я не піду на рент, бо рент високий, вони цим користувалися. Або відмовитись від купівлі, самому зробити ремонт, ну і щоб потім вже продати дорожче. Тобто я була в такій заблокованій трошки ситуації. Але, дякуючи Богу, дякуючи моїй агентці, якій я також так серйозно <laughs> попила крові, як то кажуть. Вона зі мною теж намучилась. У мене було дуже тяжке досьє, це і нотаріус говорив, що дуже тяжке досьє було, і вона говорила. Дякую їм, вони провели мені цю транзакцію так, що я вийшла все-таки максимально, ну, не можу сказати, що виграші, але не з втратами. Тому, як я завжди живу по принципу краще зробити і жаліти, ніж не зробити і жаліти. Тому якщо у вас є якісь такі ситуації, де ви не знаєте, що робити, можливо, дійсно скористайтеся цим виразом. Краще зробити і жаліти, ніж не зробити і жаліти. Ми ніколи не знаємо, який буде наш результат. Ніколи. Але є хтось зверху, який береже нас і допомагає. Тому ось так. До наступних відео.